Емоційне зараження – це тоді, коли настрій інших людей ми перебираємо на себе. Коли ми набираємося чужих емоцій, чужих переживань і думаємо, що це моє. І думаю, ви колись помічали, що після спілкування з однією людиною, наприклад, ви маєте якийсь там певний настрій, середній там свій нормальний настрій. Після спілкування з однією людиною ви починаєте відчувати себе задоволеним, окриленим, настрій піднявся. Після спілкування з іншою людиною можете відчувати себе пригніченою, можете відчувати себе сумною, якоюсь такою з негативними переживаннями. Це може інколи бути якраз емоційним зараженням, тоді, коли ми набираємо чужі переживання на себе. Насправді це еволюційний механізм, наш, наша психіка, вона зчитує оточення, вона, їй важливе оточення, що відбувається в нашому оточенні навколо нас, тому що все-таки колективно виживати легше. Особливо до емоційного зараження схильні ті люди, яких розвинута емпатія, які чутливі. Вони е, дуже чітко відчувають настрій, стан іншої людини і можуть це набирати на себе. І нам потрібно вчитися і розуміти, що ми можемо встановлювати межі не тільки в спілкуванні, а й в тому, що ми набираємо на себе, де мої емоції і переживання, а де емоції і переживання іншої людини. І якщо ми чітко усвідомлюємо і розуміємо, то ми будемо відчувати емоції як реакцію на переживання іншої людини. Тобто я маю гарний настрій, я спілкуюся з людиною, яка зла. І я бачу, що ця людина зла. І я не починаю підключатися до неї і злитися з нею разом, якщо це мене не стосується. А я визнаю, що ось ця людина зла, я це бачу, і я разом з нею вибираю злитися або сумувати, або не реагувати на це. Коли ми усвідомлюємо свої емоції, тоді нам легше не нагрібати чужих. Якщо ви зустрічалися з емоційним зараженням, поділіться, що це були за ситуації і як ви в них реагували.